Бачите, добре, що ви порядний продавець, ви кажете, яке, і берете гроші. А коли е мало того, що це різні дві роботи, просто загрузити вал, як небудь накидать, і скласти, це додаткова робота, яка займає купу часу, але це наша фішка. ми заморачуємося для того, щоб був клієнт задоволений. І тебе хочуть твою ціну порівняти з тим, що, що нібудь, і тебе ще кохають. Ту То разне, різно. От так. Приїхали ми з тої доставки, там, де ми возили 5,300 і 300 до дров. Ну, замовляв клієнт 5, приїхало трошки більше. Там, на 6-7 не страшно. Бо клієнт вже ж платив за те, що е, замовляв. За те, що приїхало, а не на око, приблизно. А по сусідству там прям буквально поруч лежали дрова. Нашов я клієнта, бо це ж моя ніша, я маю знати, що, по чому, як, де, хто продає яке. З вигляду, що, трохи і трохи лячка, трохи вільхи, трохи якась ліщина, ну, все подряд. Ну, але вроді би, як по основі, то це був дуб сухостойний. Питаю в той людини, кажу, а скільки ви заплатили, за... якщо ви мене бачите, привіт. Бо в Рівному, в принципі, мене бачать часто. За скільки ви купили ці дрова? 13500. А яка кількість була? Це, каже, Я не знаю. Ну, каже, ну, ціла машина з горкою. Це дуже важливо, щоб з горкою. Бо це вершина, як можна клієнта трошки побрити на цьому. Ну, есть, Не можеш взяти ці ноги, береш обманом. Все просто. Скільки він не знає. Лежить куча довжиною там 4 шаги, це там около 3,5-4 метри, в довжину куча е, дров і в ширину метра два. Приблизно. Ну, бо як ти їх, ну з насипом, як ти їх перемірюєш? Да? Якби ще хоч по кузову, то це трохи легше там через коефіцієнти. Я таки взяв, собі, пройшовся, так проміряв, так і приблизно там на метр оце кучка висотою. Ну, якщо так заокруглить, поскидать, зробити квадратик, аборти, і все остальне. І по-любому, я собі прикинув 2х4 це 8 і на метр це одно 8. Кубів міг бути кузов того самоскида, яким привозили. Сутечно, йому сказали, що 8 кубів кузов це 8 складометів. Але це ж не так. 8 в 8-кубовий кузов могло б влізти, якби їх позложувати. Якщо не позложувати, це на третину менше. Відповідно. Якщо яка ціна 13 500 розділити на 8 того, що йому сказали, то це ціна 1687. Ну, образно 1700 гривень за дуб. Але ж там не тільки дуб. По-перше, по-друге. По факту там получається не 8. Вісім насипних кубів – це десь п'ять половиною складених. Ділимо тринадцять п'ятсот на.